Я хочу поділитися е, з тих діянь, які Руслан раніше не любив. Я не можу сказати, чи я не любила, чи любила, але те, що попадається, дуже є цікаві е, е, речі. А саме, дванадцята глава Дії святих апостолів. Тут описана е, історія про Петра, е, коли Ірод його посадив у тюрму, ну, верніше, до в'язниці. І е, Ірод е, завжди, ну, ну, так було в них там прийнято, ну, чотири стражника було. Але тут Ірод перестрахувався, і написано в Біблії, е, що він м- передав його чотирьом четвіркам, шістнадцять чоловік. шістнадцять. Тобто е, перед цим брату Петра він відтяв голову. Да. І побачив, що це подобається юдеям, і він що зробив? Схопив Петра. Як ви думаєте, що робила церква в це время?
Молилась.
Правильний ответ. Але вона молилася ревносно. Ревносно молилася. Е, тобто, е, так само молився Ісус в Єфсиманії. Тобто це була е, церква перебувала в постійній молитві, в постійному служінні. Ну, естественно, в той час церква поширювала звістку е, про спасіння, і таке движення було. Церква була жива. І в той час, е, як і зараз, дьявол хоче помішати. Коли церква починає ворушитися, щось робити, коли починає вона жива, коли вона не тільки говорить, а щось і робить, дьявол обов'язково буде вмішуватися і заважати. І починаючи буде з верхушки, со сливок, так швидше розрушається. Тому ми бачимо в своєму житті, коли дьявол вмішується, якісь маленькі такі нюанси кидає, але ті, хто крепко стоять, хто близько коло Бога, це може все пройти. Все пройти. Ну, не знаю, чи в кого є такі е, переживання, в мене точно вони були. І Бог учить і прощать, і розуміть, і понімать. <clears throat> І в той час е, е, Церква що робила? Молилась, молилась, і явився ангел. І в сьомому вірші пишеться. І ось Господній ангел став перед ним, і світло засяяло в кімнаті. Штовхнувши Петра вбік, він підвів його, кажучи: швидко вставай. І залізні кайдани поспадали з його рук. Ну, е, уявіть собі, що ви в тюрмі. Що ви відчуваєте? І що б ви там робили? Ти сум. Я лично себе ставила в тюрмі. Правильний ответ я теж спочатку сказала, що я в тюрмі. Я буду там вірити Богу і молитися. Я знаю правильні ответи. А коли я таку в себе всунула в в'язницю, ну, знаєте, я молитися точно, я б молилась, як і всі ми, ми молилися, але щось мені там точно не радосно. Точно б я щось би переживала, суетілася, щось би там, ну, ну точно я б не була. А що робив Петро? Петро спав. І причому крепко. Ну, такий нормальний чоловічий сон. І ангел, коли явився, даже там світло засяяло, там у вірші написано, йому це, ну, как би не помішало. Аж поки ангел його не написано, не штовхнув. Йому цей ангел, йому геть його не потривожив, совершенно. А коли він штовхнув біг, Петро вже проснувся. Він був спокійний, що ангелу прийшлося йому прямо тормошить. Коли ми з Богом, коли за нас молиться церква, і не так просто молиться, а ревносно молиться. Кстати, ми вже, мабуть, не пам'ятаємо, що це таке. А надо б, надо б. Е, мені нравиться сім'я не з нашої церкви. Коли я до них часто приходила, ми там чи обідаємо, чи вечеряємо, чи, ну, чи просто розмовляємо. І коли до них дзвонить телефон, і хтось каже, є потреба в молитві, знаєте, люди кидають їду, ложку, лібо, щоб вони не, щоб не робили, вони стають на коліна. Якась така, як ото Яніс розказував, знаєте, християнська відповідальність. І вони наскільки ревносно моляться, і ще так по черзі, не там написав хтось у нас у групі, да, помоліться, в мене є потреба. Господі, ну поможи, я не знаю, як його звати, поможи, устрой, хай все буде хорошо, я не знаю, як ти, хай будуть твої путі. Все, я зробила. Там так цікаво, що це ревностна молитва, яка дійсно дієва. І повірте, церква, яка ревносно молилася, воно подіяло. Йому було там, по-перше, спокійно, а коли прийшов йому ангел до нього, розтормошив його, бо він крепко спав, він що йому сказав? Перше, він сказав йому, підпережися.
Надінь своє взуття, одягнися в свій одяг. Тут всі використані слова із закінченою дією. Ну, тобто зроби один раз. Раз пере-, перев'язався, раз вдів обув і, і все, не треба другий раз взувати. А далі він каже, і йди за мною. Це дієслово незакінченої дії. Тобто ми за Господом повинні постійно йти. Не один раз прийшов, покаявся і забувся. Не п'ять год, не двадцять, а все життя. Тобто з Господом треба йти постійно. І вони з ангелом минають першу стражу з тими всіма стражниками, другу. І коли вони прийшли до здоровенної залізної брами, яка там вела в місто, вона була дуже величезна, вона сама собою відкрилася, ця брама. Це говорить про те, що коли ми з Богом, Бог відкриває нам путь, дорогу, вирішує проблеми, ну і так далі. Я не буду це. Петру не треба було нічого робити. Господь все зробив сам. Але коли вони вийшли, ангел відступив від нього, і Петро пішов куди? До своїх, до своєї церкви, яка молилась. Це дванадцятий. Поміркувавши, він прийшов додому Марії, матері Івана, прозваного Марком. Тут зібралося багато людей, вони молились. І як постукав він у ворота двору, вийшла служниця на ім'я Рода, щоби довідатися. Впізнавши голос Петра, з радості не відчинила дверей, прибігла повідомити, що Петро стоїть біля воріт. Ну, вони йому сказали, то що не в собі. Що я, що я тут бачу? По-перше, в каліточку маленьку він стукав, а брама відкрилася сама. Коли ми без Бога, нам приходиться прилажувати усилля, щось робити самим. Даже маленьке може показатися для нас, ну, препятствием. А от велика брама, коли ми близько до Бога, хто знає, що це таке бути близько з Богом, це, ну, нема проблем. Все відкривається, все рішається, все чудним образом происходить. Вони йому не повірили. Коли ми молимося, якусь проблему у нас приходить, ми її вирішуємо в мозгу своїм, своїм чином. От буде, навірно, отак. А буде, навірно, отак. А може отак. А може я вилічусь, Бог дасть хорошого врача мені. А може ось оці таблетки Бог благословить, та оці таблетки поможуть. А Бог робить так, геть не так, як ми думаємо. І іноді буває так, що аж важко повірити в це. Ну, буває так. Я не знаю, в кого які. В мене приклади такі, ну, були в житті. Да, Лід?
Важко повірити, що це таке зробив Бог. Але саме головне, ви знаєте, наведу приклад із невіруючих, коли люди просять, там, наприклад, зцілення, і ти молишся, і вони отримують, ну, перший день ще вони це помнять, що це Бог був. А через пару днів вони говорять, та то ж, чи таблетки помогли, чи ото клімат помінявся, чи ми просто приїхали, чи ми виїхали, чи хтось там щось сказав, і, і все хорошо. Как би Бог, непонятно вже хто поміг. Непонятно як, ну, ну вже це не чудо, це так. Саме головне, нас ці чудеса не забувати християнам. Це наші пам'ятники, які допомагають і укріпляють нашу віру, і допомагають нам іти далі. І наступні наші випробування, я не знаю, як їх назвати, там, якісь, ми стаємо на нову щабельку росту, чи перепровірки Господні, я не знаю. Нам буде легше, бо ми будемо це пам'ятати, за це ми будемо держатися. Е, ну, как би, е, да, коли ми звертаємося за допомогою, ми, е, ну, буває, не очікуємо чудес. Бачимо, уявляємо і малюємо це по-своєму. Коли Петро продовжував стукати, а там написано, він продовжував стукати. Він довго стукав. Йому відчинили, ну, жахнулися. Ну, жахнулися, можна сказати, що це вони сильно здивувалися. Ви знаєте, нас Бог дивує. Е, е, приклад дуже свіжий наведу. Е, останнє время, ну, сильно заморююся фізично, емоціонально. Багато начальників, багато відповідальності, ну, різно, різного характеру. І трошки заморююся. Не трошки, а буває навіть й сильно. І е, коли знаю, що коли попросиш у Бога відпочинку, в моєму випадку це переходить е, болезнь, бо мене взагалі невозможно вложити. Взагалі невозможно вложити на постіль. Я часто, коли я болію, я це приймаю точно як за відпочинок. Мені так радосно болить. Це рідко буває, але буває. І я не просю відпочинку, бо хто його знає. Але так хочеться м- такого піднесення, розслаблення, щоб відпочити від, від турбот, щоб не думати, куди бігти, кому що нести, кому яку посилку, кому що, де куплять, як його донести до церкви, кому попросити. І так хотілося відпочити, і ви знаєте, Бог почув ці молитви і просто до мене позвонили гурт, з яким я знайома, пригласили мене на Товмач у Шполянський район, село Токмач. Там проходило свято. Там козаки, ці наші м, які атаманами були українськими. Там була оця хо- козацька хода, посвящення в козаки, там концерт був. Ну, коротше, вони мене просто пригласили, бо вони там виступали. Е, Подружка моя Анжела, вона приїхала на машині, а ті бусом їхали. Ви не представляєте, який це був відпочинок. Там таки в соснах, така була, я сама ж, ну, по людина, яка в культурі в основному знаходиться, я це все спостерігала збоку, не ганяла, не бігала, не переживала. Я насолоджувалася піснями, їхнім змістом, дивилася, як у людей построєна робота, як це вони роблять. Е, Ну, коротше, були майстер-класи, сіткою в'язали, все дуже красиво. Козачок посвящали в козаки, ну, в козачок. Так інтересно, там батогом трошки їм треба було їх бити, шаблю таку вони там цілували. Після того, е, там і сосни я обнімала, і з директорами будинків спілкувалася. Після того ми поїхали в Панчево на концерт, вони давали благодійний концерт. Цілий день відпочинку. І там кормили, і там кормили. Так цікаво, я не знаю за що. Да, я людей в Капітановці гарно прийняла, вони мене й вдома ночували, бо на слідуючий день вони виступали е, на базарі. Але ми так з ними дружилися, я їм там, ну, маленькі рекламки робила, розпечатувала. Щось вони мене так, ну, взяли. І ви знаєте, не дарма. Цілий день мені прийшлося, не прийшлося, погане слово. Прийшлося це коли надо. А коли ти хочеш, коли з тебе лється, ми пропов... я проповідувала. Всю дорогу за рулем. Людині хотілося, людина знає Бога, ну шукає його, хватається, в неї непроста ситуація, приходилося з нею молитися, навіть останавливатися. А коли вже з гуртом балакалися, я кажу, я завтра, бачите, <coughs> брехала, каюся, казала, буду проповідувати. А вийшла, кажу, що я не проповідую. А як це? Я розказала, як це Бог відкриває, як це Бог дає. О, це так класно, їм інтересно було. І ви знаєте, коли я приїхала додому, я благодарна була Богу за це чудеса. Для когось це не чудо, не чудо, для мене це чудо. Тому що як ви за щось просите, для кожного благословіння від Господа це ваше, це ваш пам'ятник. Я благодарна, що в мене відпочили ноги, голова, руки. Я нічого не носила вчора, нічого не тягала, нічого не за... Нічого вообще. Я навіть на сцені співала з гуртом, бо в кінці виключився світ, повністю виробилось високолітнє. Да, гроза була. І повалялось дерево на високовольтну лінію, і концерт мав зупинитися. Але вони на гітарах грали на темній сцені. Люди е, телефонами водили, а я підбігла до них, бо я коло них була все время, і на темній сцені ми співали всі українські пісні.
Так інтересно, я ще й в гурті побула, Бог дав мені ще й поспівати з ними. Так цікаво, я вам передати не можу. Так що е, я дуже хочу, щоб наша церква е, не просто молилась, а якщо є якась потреба, говорить, і треба молитися ревносно. Ну, тому що вона дієва, ця молитва. І коли ми будемо чекати чудес, а Бог завжди нам дає чудеса, їх треба тільки побачити. Тому що можна восприйняти чудо, зцілення, переміна якоїсь там обстоятельства, як просто совпадіння, як люди кажуть в миру. А якщо ти будеш бачити Господа в своєму житті, виходить сюди, казати йому дякувати, не, не, не дома, дома хорошо, ось сюди вийдіть, скажіть, тому що от тих братів, сестер укріпляється віра, вони теж будуть шукати чудеса в своїй житті. Вони будуть теж рости. Теж будуть рости. Дякую, що я поділилася, що ви вислухали, я поділилася словом. Давайте помолимося.